Так, друзі, Донецька область. Команда наша в зборі. Ще трішечки і ми на місці. Вадьосик відпочиває. Так що такі справи. Все поки по накатанні. Друзі, всім доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Добралися нарешті ми до Юрія Якушко, до Андрія, його побратимів. Хлопці 58 бригада звернулися до нас за допомогою в придбанні автомобіля для виконання бойових завдань. Да й не важно, хай навіть їдуть по шаурму, ви на це заслуговуєте, бо деякі в нас тут є грамотні. Я дивлюся по очам, уже перекусив би тих людей, які говорять таку херню.
А може по ходогу купили?
Я знаю, не, ну то не важно. Важно то, що ми знаходимося тут. Зараз будемо хлопцям передавати автомобіль. І я зразу, щоб не забув, хочу подякувати ліцею номер 3 Любов Петрівні за її небайдужість, за величезну роботу, яку вони зробили із своєю, ну хай буде школою. От, це для мене було дуже важливою підтримкою, так як ми йдемо на випередження, і Юра завжди контролює Шелудька, що він робить, де він їздить, якщо є така можливість. І основну суму на вашу машину, це 113 тисяч гривень, зібрала дітвора. Так що ми вам дякуємо. Ну і в той момент Артем Добрий, він каже, ніколи не говори про мене, я його ще ніколи не бачив, а вже деякі підписники вже з ним зустрічалися. Він додав 30 і 20, тобто машина була куплена, ми тільки з грошей, які збирали з общака, так сказати, з YouTube каналу і Facebook, ми перезули цю машинку, укомплектували для того і ну, зробили ТО там не мало, не багато, а 22 тисячі гривень ми влупили в ходовку і в деякі речі, поміняли мастила т.д. і т.п. Так що зараз будемо передавати, дам слово хлопцям, і хлопці скажуть, що вони думають по тому чи іншому питанню. Юрчик, ти готов? Ти сразу з стяга починаєш, так?
Да, давайте Вона сам скаже, та якщо ми ж не будемо кожен там.
Да? Ви можете просто подякувати, передати привіт. І як, <laughs> знаєте, там користуюся.
Да. Дігтяр, да, фамілія ж?
А?
Дігтяр фамілія ж?
Чия?
Любов Петрівна.
А я навіть не знаю. В машині, в машині.
Стою.
Так, це стяг для школи, правильно?
Так точно.
Трошки на виворот. Во, поняв, прийняв. О, хлопці. Я кажу, хлопці Роблять такі речі, які люди просто в нас трошки не розуміють, що кожен ранок, це тільки дякуючи їм, от такий стяг крутющий, там і не видно воно побратима ззаду за таким величезним стягом. Цей стяг ми передамо в третю школу. Третю школу, щоб дітки бачили і мотивувалися, що вони роблять, а? І тубус. Во, скаже, що передати, все передамо. Так що крутяк. Це на півшколи буде. Ну правильно, в Шелудьку таке як поцеплю, то всю хату закриє. От. А от це буде реально крутейший спогад. Це зроблена робота, і, ну, ви знайшли час, це дуже круто. Так що, хлопці, я дякую вам. Я завжди дякую. Тільки військовим, які дають можливість нам жити. На жаль, не кожен ще це розуміє. Ти сам знаєш, як буваєш вдома і... Ну, ось це цей, скільки, з 14 року, так? Да?
Я 16-го, за 8 років.
А 16? 8 років, йоханий бабай. Так що, Андрюха ж, правильно?
Да, все буде добре, все буде Україна.
Березань, Березань, Кривий Ріг. Во, бачите, а вони кажуть, ви ж тільки своїм допомагаєте. У нас нема чужих своїх, у нас всі свої, це українці, ми кацапам не допомагаємо. Так що зворачуємо стяг. І оцю машинку не цю, правда, хотілося б і щось покрутіше, ну але я думаю, що цей невеличкий ікстрейлік, з виду він невеличкий, але він доволі такий непоганий. І по прохідності це краще, ніж якийсь жигулик буде, правильно? О, тобі ж буде якось підтримувати вас в різних напрямках.
Конечно.
Так, це учням також Березанськ.
Так, це ще учням Березанського міського ліцею номер 3 від воїнів 16-го МПБР 58-ї бригади роти вогневої підтримки.
Ворота вогневої підтримки. Це противотанкова, да, виходить?
Так точно. Стреляні. Там ще є у машині.
Я просто навіть не представляю, якби я побачив танчика, який виїхав. Знаєш, в мене вже руки трусяться.
Руки зразу затрусяться. <laughs> І не тільки.
Я знаю. Ні, як казав один чувак, я раніше боявся танчика, тепер боюся авіації. Ну, є свої моменти.
Є свої моменти.
Ну, а я, ну, як не боюся нічого, бо я його не бачив, але реально навіть уявити не можу. Це просто жахливо. Просто жахливо.
Дуже вдячні Дігтяр Любов Петрівні та її команді. Вам дуже вдячні, Сергію Шелудько, та дітям, та учням, та ученицям, та їх батькам. Всім, хто залучився до збору для покупки авто на танковий взвод. Дуже вдячний.
Як казав героям слава, як казав один наш березанський воїн, Остапенко Женя, він правильно сказав, що машина потрібна не йому, а машина потрібна, каже, вам, люди, щоб вона в нас була.
Слава Україні! Героям слава!
Для того, щоб ви могли мобільніше пересуватися.
Конечно.
І
На війну на Уралу далеко не доїдеш.
<coughs> навіть для того, щоб просто поїхати забрати посилку, треба, щоб була машина. І навіть там поїхати помитися, треба, щоб була машина. І навіть до тої позиції, коли там буває, хлопці, понятно, що не заїжджаєте. Але проїхати 10 кілометрів і зайти там 3 чи 2 чи 5, все-таки це краще, чим іти 16.
Звичайно, звичайно.
Бо так само там не доведи Господь вивезти 300, ну, Рятує життя.
Головне Мобільний, головне мобільний.
Так що хто, Юрчик, ти ж будеш отримувати автомобіль, а там їздять на ньому хто хоче, резина є. Так, зараз по документам саме головна задача. Там у бардачку є документи, розписатися. Тут ось ці всі речі, які я показав на відео, вони туди є. Ключі, трос, компресор. Це та штука, не знаю, фермер тобі передав. Я не знаю хто, бо мене вдома не було.
Да.
Хто це такий?
Фермер.
Фермер.
Да.
О, бо я ж не знаю, як його звати.
Сашко, Березані.
Да, ще трошки передамо якихось смаколиків. Мар'яна Васильівна це все діло там щось положила, зараз будемо шукати і передавати. Так що Янголи Березані в лиці Мар'яни Васильівни.
Велике спасибо. Спасибо всім, хто підтримує. Всім спасибо.
Так що, Мар'яна Васильівна, тебе не вистачає, тому що я навіть не знаю, що там у нас є. От. Але, ну, вони роблять велику величезну підтримку.
Велику, да.
Дякую їй, провели знову ярмарку. Переяслав. В суботу буде ярмарка на привокзальному ринку, так що приєднуйтеся до нас. Далі працюємо зараз на 35-ту бригаду. Ну, це хлопці наші, ну як Бориспільська бригада, прикомандіровані до 35-ки. Максим, не пам'ятаю прізвище, але ну, ти його, думаю, повинен знати. Так, хлопці, воно у нас зараз вигрузили вже машину. Зараз печемо ще в одну точку. Загрузимо ще одного буса. Зараз передамо цю машинку. А де Гріша? Гріша, виключи світ в Ікстрейлі. Саш, скажи, хай світ виключи. Да, бо будемо пхати. І ти ж, ну, це ж я теж.
Це дітям в третю школу.
А, це дітям в третю школу.
Це дітям в третю школу.
Да, все поняв. Я ж кажу, це мені, ти кажеш, да. Ну, я думаю, як мені, то я ж заберу. Я шуткую. Так що це в третю школу стяг. Зараз ми його сховаємо, саме головне не згубити ніде, правильно?
Да.
От. І зараз ми трошечки розпишемося, загрузимося і буду вас відпускати. Так, момент істини. Розпишися, все, ти тепер жонатий дважди на цій машині. Так що, друзі, прийом передачі автомобіля, який стоїть на благодійному фонді Едельвейс. От, і має право керувати і користуватися Якушко Юрій. Так що він підписи ставить. Наша задача забрати, не забудься і передати екземпляри.
Велике дякую Сергію Шелудьку та його команді.
Один залишається в тебе. Тут дуже багато людей задіяно, і їжачку велика подяка, що нам.
І всім, да, всім, хто був долучений до цього збору.
Та не нервуйтеся, хлопці, ви просто круті.
Підтримували.
Дякую вам в першу чергу. Так, що вона приліпила? А, це ж не моя машина, правильно, хай тут він не висить, да.
Да.
Та зараз мене почнуть ВСПшники, що ти тут обвішався шевронами. Ну, все нормально. Так що, друзі, відосик номер один. Он, вже Вадим щось там редьку несе, Саня несе, ще ж від Мар'яни Васильівни і Янголів Березані. Ми ж ніяк не можемо, правильно, щоб не оставити без гостинців. Хоч все так з бухти-барахти, вчора були в Шегині,
Я вчора дивив, я.
Да, і сьогодні ми вже у вас. Так що всі кажуть, да, на що так швидко спішите? Ну як, якщо вона стоїть, якщо ми маємо можливість, то ми повинні її вам передати. І вже сьогодні вона буде їхати. Правильно? Згоден? Ну, що ж воно, ви дивитеся відео, там, наприклад, оба, машина ваша стоїть, вона вже надо, а ви топчете ці ноги свої. Куди ти поніс? Ось цю машину зразу неси, яку віддаємо. Все нормально. Якушку давай, щоб не похудав. Все. А ну, Юрчик, подивись на мене, я Мар'яні Васильівні фоточку зроблю. Оба, от так. Так, є таке діло. Все, контакт можна нести. Теж шуткую, що напрягаю, а що поховалися? Присоединяйтеся, все нормально. Це, кстати, ці пасочки, це мені тільки вони вчора перед самим від'їздом приїхали, це передала дружина військовослужбовця. Ми в 112-ту бригаду допомагали купляти РЕБ. І жіночка напекла із своєю донечкою пасочки, щоб ми передали. Так що це дуже класні пасочки, зроблені з любов'ю. І я передаю із Чернігівської області. От вам величезний привіт від Аліни. Ну, Василь це її чоловік, і прізвище, кажуть, у них Васюта. Так що пасочки. І зараз ще ж тобі шелудьківського сала, десь тут у мене є трохи, зараз десь знайду.
Дуже велике спасибо.
Так, є у мене, є. Опа, щоб Якушко не похудав. Так, Якушко, опа, йолки-палки. Так, держи. Це наркотик шелудьківський. З хлопцями з помідорчиком, ще пару банок якогось паштету знайду. Так, є таке діло. Оп, два і три. О! Так. Це той паштет, який я розказую, що дуже смачний, який готує Леся Петрівна.
Лесі Петрівні велика подяка.
Все, не напрягайся, все нормально, все, біжи. Так що, друзі, машинку зараз вже хлопці будуть забирати. Приїхали ще одні хлопці, і зараз будемо віддавати другу машину і пекти далі. Так що відосик номер 1 вже у нас завершений. Як казав Андрюха, фоточку на пам'ять робимо і печемо. Так що ще раз всім дякую за довіру і підтримку. Ну а ми працюємо далі. Хто має можливість, підтримуйте нас у наших починаннях. Всім миру, здоров'я і добра. Дякуючи тільки хлопцям, ми маємо можливість шевелитися і жити. Правильно? Так що дякуємо вам в першу чергу. І не нервуйтеся, коли ми приїжджаємо. А тут, йолки-палки, я постійно тільки телефон навів, зразу починаю смущатися. Хлопці, ви, ну я не знаю, як це правильно сказати. Дивитися в очі смерті і дивитися на телефон – це різні речі. Люди цього не розуміють. Що те, що ви бачите, людям, навіть коли ви розповідаєте, люди не розуміють. Не розуміють. І не хочеться бажати їм, щоб вони це відчули. Знаєте, коли от по злу. Але не доведи Господь, і тільки дякуючи вам, покуда ви тут стримуєте ту всю нечисть, деякі жирують, деякі допомагають, деякі просто працюють. Так що, ну, люди різні, це людський фактор. Так що я дякую в першу чергу кожному військовому, який боронить нашу неньку Україну. Хай це буде лесть, хай це буде хай по мою сторону, да мені насрать. От реально мені вже пофіг. От якщо ви тут, то ми повинні там кожен направити себе в напрямку тільки підтримки вас. Тому що завдяки тільки вам ми маємо можливість жити. Так що всім дякую ще раз, в першу чергу вам. І на цьому все. Слава Україні!
Героям слава!